шістдесят п'ять процентів військової техніки на сьогодні є знищеною у боях на Донбасі. Це не панічні заяви цивільних, це офіційна інформація, озвучена президентом України. Якщо з одягом, їжею, ковдрами, наметами і ліками військовим допомагають волонтери, то де брати зброю, а тим більше танки і Б Т Ри? Держава потроху намагається вирішити проблему, залучаючи до ремонту техніки металургійні заводи на Сході. Нові замовлення отримують підприємства військово-промислового комплексу. Техніка, яку держава виготовляла на експорт, тепер іде на потреби армії. Лише на цьому тижні Національна гвардія отримала десять танків Т шістдесят чотири Б, які мали бути відправлені у Конго. Чим воює українська армія сьогодні та що Україна може запропонувати своїм військовим, з'ясовувала Natalka Folovchuk.
Ніж для порятунку. Розробка вітчизняних науковців, якою цікавиться світ і яка не була затребувана в Україні, зі скрипом виходить на поле бою. Радіє розробник динамічного захисту бронетехніки Василь Хитрик.
Действие незначительное внутри. Роль этих зарядов – разрушить снаряд, подлетающий к танку, его поражающий, броне, например, бронебойный, вот на кусочки, на такие кусочки, или кумулятивную струю разрушить, ее, нарушить ее сплошность, целостность и снизить бронепробиваемость.
До листопада українські танки матимуть такий захист. Це перше замовлення за чотири роки від Міністерства оборони, розповідає науковець. До цього часу працював лише на експорт – Таїланд, Ефіопія. Проте з початку бойових дій на Сході вдалося забезпечити ножем першу гвардійську танкову бригаду. І дарма, каже, що лише на дві третини, адже інша важка техніка має у кращому випадку ще радянську систему «Контакт» або ж зовсім без захисту.
Что на сегодняшний день нож, пока нож, вот, это защита, которая защищает от всех типов боеприпасов, от всех, которые есть. Это бронебойные снаряды, кумулятивные средства поражения и так называемые ударные ядра. Кроме нашей защиты, такими свойствами не обладает ни одна известная защита в мире.
Ціна захисту п'ять відсотків вартості танку. Що таке мати голу важку техніку або і зовсім бути без неї, добре знають бійці, які повертаються на ротацію з поля бою. Кажуть, там доводиться їздити на списаних шкільних автобусах та машинах шістдесят п'ятого року випуску.
В зоне АТО приходится работать на тех машинах, которые ты э, добыл, раздобыл в бою, забрал в сепаратистов, на той машине работаешь. Нам надо танки, нам надо гаубицы, нам надо минометы хорошие. Вот эта курточка, это курточка трофейная вообще. Мне Национальная гвардия не дала курточки зимней никакой. Тут, тут еще висела эл эн эр, я был, шел, лежал, тут георгиевская лента была. Ну да.
Протягом багатьох років вітчизняна оборонна промисловість виживала лише за рахунок експорту. Державне замовлення становило лише десять відсотків.
Танки ж на консервації стояли по двадцять-тридцять років. Тож нинішнє таке забезпечення військових технікою прогнозоване, каже експерт Максим Глущенко. До цього додає, заважають пришвидшити поставку техніки у війська апетити компаній-посередників.
Они думают, ну, наверное, лучше переждать, сейчас наступит мир, все будет нормально, а потом мы эту технику отправим по экспортному контракту, где уже э, расписана э, вся дельта комиссионных. Я сам столкнулся с тем, когда был в Укроборонпроме, э, я останавливал контракты, э, по которым э, комиссионные доходили до пятидесяти процентов от суммы контракта.
Виправити ситуацію можна через інвентаризацію Міноборони, вважає експерт, адже її не проводили жодного разу. А якщо ще й прибрати зайву бюрократію, армію можна забезпечити технікою на сорок відсотків в стислі терміни. На всі сто, як би не хотіли, не зможемо, додає експерт. Ставку на ремонт роблять і в Міністерстві оборони. На цьому тижні підписали контракт з Житомирським бронетанковим заводом на двісті вісімдесят мільйонів гривень. За ці гроші до кінця року хочуть відремонтувати сто тридцять п'ять броньованих машин.
Або Міністерство оборони відремонтує десять танків, або купить один. Або Міністерство оборони відремонтує десять одиниць будь-якого іншого обладнання, або купить один. І зрозуміло, що завжди в таких умовах, в умовах бойових дій, ти вибираєш, вибір йде на кількість, тому що нам на сьогоднішній день треба забезпечити українське військо.
Ось тільки ремонтувати доведеться майже все, розповідають в один голос працівники бронетанкових заводів. Адже БТРи, які прибувають зі складів Міноборони, мало чим відрізняються від металобрухту.
Машини, які простояли буквально, можна сказати, років двадцять-тридцять в ожиданні капітального ремонту. Зараз з них потрібно зробити діючу, боєздатну машину. Запчастин бракує, шукають, тому що кількість двигунів збільшилася для ремонту.
Нам дуже подобається, якщо чесно, ну, тобто допомогти там все дуже.
Підняти обороноспроможність нашої держави.
Піднімають обороноздатність і на Миколаївському бронетанковому заводі. Нещодавно працівники передали прикордонникам перші десять із двадцяти відремонтованих БТРів. Аби повернути техніку до життя, працювали у три зміни протягом півтора місяця. Це перше велике замовлення, хвалиться директор. Гроші давала держава.
Дополнительно на эти машины установлена противокумулятивная защита. Как вы видели, это тоже как бы была просьба, пожелания пограничников. О, ну, надеемся, что она будет помогать нашим бойцам.
А це вже танкові навчання на Харківщині. Військові тестують відремонтовану важку техніку. Щоб долати ворога, потрібно оновити парк. І без додаткової обкатки відправляти її в зону конфлікту ризиковано.
Техника Советского Союза, ну, посчитайте, с девяносто первого года, девяносто второй, Есть машины, которые с восемьдесят шестого года, есть машины, которые с восемьдесят второго года. Техника намного хуже, чем российская.
На сході бійці розраховують, що отримують хоча б це. Навіть старий танк чи Б Т Р все одно краще, ніж шкільний автобус.
У нас є віра в перемогу і вогонь в серці, і іскра в очах.
Natalka Folovchuk, Анастасія Бобкова, Артем Глєбов, Зорян Бень та Андрій Радіч. Т В I.